От. Отак е, виглядає підзвітна політикам судова система. Це її обличчя. Ви всі неодноразово бачили обличчя контрольованої судової системи на телеканалах. І обличчя це, це не Гаррі Поттер, це всеукраїнсько відомий суддя Родіон Кірєєв. Родіон Кірєєв відкриє вам велику таємницю. Він сам по собі зовсім не обитель зла, не сатана, не демон. Він працював так, щоб виконувати вказівки людей, які могли його звільнити, перевести, от, або ніколи в майбутній кар'єрі його не підвищувати. І тиск політичної системи на суддівську гілку влади, він якраз в діяльності Родіона Кірєєва був найкраще продемонстрований. Ми всі це бачили. Зараз в Україні дуже багато говорять про реформи, говорять політики, говорять експерти, говорять журналісти, але першочергова реформа, реформа судової системи, вона повинна дати суддям незалежність. В нас зараз в суддівському корпусі працює близько дев'яти тисяч суддів, які кожного дня мають ризик стати наступним Родіоном Кірєєвим. Тому сьогодні ми чого вас зібрали? У нас зараз буде за півгодини починатися Комітет з правової політики та правосуддя, де мають розглядати законопроект про зміни до закону про судоустрій і статус суддів. І першочергове, на чому наполягають активісти та експерти ініціативи «Реанімаційний пакет реформ», це дати нарешті судовій системі незалежність. У нас не має бути більше жодних шансів, щоб на, в нашому житті, в житті українців, на екранах українських телеканалів з'явився черговий Родіон Кірєєв. Тому зараз більш детально я запрошую до слова Оксану Величко і